Сі, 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 сі. Є одна умова, при якій фрукти можуть тобі нашкодити.
Це якщо їсти ввечері?
Ні, тому що в одному фрукті, от в такому яблуку, всього лише сто калорій, а за нічний сон твоє тіло спалює шістсот калорій. Ти не можеш набрати зайву вагу, якщо будеш їсти будь-який фрукт ввечері.
А може, тому що там цукор, і цукор перетворюється в жир?
Ні, дивись, у одній такій грушці десь двадцять грамів цукру. Це зовсім небагато. І є процес, називається деноволіпогенезис, процес перетворення вуглеводів в жир. Але насправді при нормальних умовах він практично не відбувається. І десь всього лише два відсотки того жиру, який є в твоєму тілі, він колись був утворений з вуглеводів. Тому ні.
Блядь, тоді я не знаю.
О, тоді я скажу. Єдина умова, при якій фрукти можуть бути шкідливі, це якщо ти їх не їсиш.